Чигиринські ліси. На всіх можливих входах і виходах шлагбауми. По периметру зелених насаджень мінералізовані смуги. Вздовж доріг попереджувальні знаки. Сюди в'їзд заборонено. Це справа рук лісівників. Вони, заручившись підтримкою пожежників, роблять все, аби попередити загорання.
Це проводиться наглядова, виставляється наглядова агітація. Встановлюються такі бікборди, е, на яких е, клеїться агітація. Е, Також роздаються листівки протипожежного характеру.
За словами фахівців, дев'яносто дев'ять відсотків лісових пожеж виникають з вини людини. Причиною загорання можуть стати необачно кинутий недопалок цигарки, залишене без нагляду тліюче багаття, навіть несправна машина, яка заїхала в ліс.
От. Від проїжджаючого транспорту також, коли сухий пісок, їде трактор, особливо трактора, добавив, будемо так казати, газку, вилетіли іскри, от, також загорається хвоя, також є осередок виникнення лісової пожежі.
З цієї причини в'їзд автотранспорту сюди нині заборонений. Обмежується й доступ піших гостей. Та людей це, здається, не зупиняє. Щойно інспектори наближаються до насаджень, як зустрічають відвідувачів.
Ви знаєте, що зараз заборонено заходити в ліс. Ви бачили попереджувальний знак?
Точно, я бачив знаки, як заходив у ліс, що стоять знаки, щоб не можна багаття розпалювати, не можна курити. А я люблю збирати гриби. Ходю по лісу, збираю гриби.
Оскільки чоловік не тримав в руках цигарку, його відпускають. В іншому випадку йому загрожував би штраф. Подібна прикрість лише в Чигиринському лісгоспі сталася уже з тринадцятьма порушниками. Щоб зменшити потік населення до лісу, охоронні служби вдаються до творчості. Для того, щоб черкащан не тягнуло пообідати в лісі, лісівники встановили вздовж дороги спеціальні рекреаційні пункти. Тут же можна прочитати правила поводження в них та телефони в разі виникнення пожежі. І люди телефонують, говорять лісівники, і дякують за це. Кажуть, свідомі громадяни значно допомагають у їхній роботі. Виявити найменше загорання у пожежонебезпечний період допомагає фахівцям також патрульний літак, який нині щодня чатує над зеленими насадженнями області. Значною підтримкою лісоохоронним службам Черкащини є і сім модерних систем відеоспостереження. Потужні камери, обертаючись на триста шістдесят градусів за хвилину, показують детальну картинку у радіусі п'ятнадцяти кілометрів.
На протязі весни засікали всі несанкціоновані пали, які відбувалися в поймі річки Тясмин. От, і ми бачимо по азимуту, біля якого квартала знаходиться це вогнище, і оперативно туди можна виїхати, подивитись, якщо це загрожує лісу, значить погасити або проконтролювати це горіння, щоб не витрачати даремно паливно-мастильні матеріали.
А вже на ранніх стадіях впоратися з вогнем тут зможуть, чого тільки вартий новенький протипожежний модуль, який нещодавно поповнив арсенал Чигиринського лісгоспу. Співробітники МінНС перевіряють його боєготовність. Усе в нормі. Але ліпше, кажуть фахівці, зі стихією не жартувати.
Хочеться звернутися до населення України і також Черкаської області в зв'язку з тим, щоб внести в кожну людині в свідомість те, що пожежу краще попередити, чим її погасити.
Тому звертаюся до всіх відвідувачів лісів, бережно відноситись до лісу.
Для відома черкащан, за шість місяців минулого року в нашій області виникло сто п'ятдесят три пожежі на сімдесяти трьох гектарах. Цьогоріч за відповідний період п'ятдесят три пожежі на дев'ятнадцяти гектарах. Це майже утричі менше. Допоможіть же захистити зелені легені Черкащини в спекотний період.